Всіх вітаю на своєму каналі. Як ви могли бачити, останні пару тижнів не зовсім я активно їздив по секонд-хендах, можна сказати, взагалі не їздив. На це є декілька об'єктивних причин, на мій погляд. <laughs> Так себе заспокоюю. Перша причина, то що товару стало в магазинах, ну, набагато менше. На мій погляд, тобто я вже навіть у Львові хожу три роки, і те, що попадалось а, на початку двадцять другого року або всередині двадцять другого року, зараз взагалі я його не бачу. Хтось може сказати, та типу, треба заходити першим, треба заходити другим і тому подібне. Ну я з вами частково можу згодитись, але у двадцять другому році я заходив іще далі, ніж я зараз заходжу. І при тому набирав більше, ніж зараз. <laughs> Я не знаю, як це працює. Тобто, по-перше, багато попропадало футболу. Тобто я раніше брав футболки футбольні, там джерсі, хокейні, баскетбольні, їх було багато. Я доходив навіть до того, що я продавав оптом скупчику футбольних футболок. Я міг там за тиждень п'ятнадцять футболок продати, двадцять назбирати. По-друге, я багато брав кросівок. Також, хто може за мною давно слідкує, ви могли б пам'ятати, що двадцять другий двадцять третій рік, ну я займався кросівками ще, тому що вони були і, ну, в нормальному стані, нормальні моделі. Ну, я їх, відповідно, брав і продавав. Зараз е, попадається що? Або якісь скейтерські ванси, адідаси різні там для скейтборду, Ніца і тому подібні. Ну, тобто такі неліквідні моделі, кеди. На Гортексі зараз взагалі можна навіть нічого не побачити. Дай Бог, щоб раз в тиждень щось попалось одне. І, відповідно, ну, кількість магазинів я не зменшив, насправді ходив так же само, як і до того. І от останні пару тижнів, які я ходив, ну, де тиждень у тиждень, мене прям конкретно підкосило, тому що, ну, за останні пару тижнів навіть, е, ну, якби я щось іноді беру, там, знаєте, такі футболки, там, шорти і тому подібне. Ну, це береться для того, щоб взагалі виправдати то, що ти виїхав, якщо, <laughs> скажімо так. Ну, нічого жирного мені не попалося, я такий, ну, я такий трошки розстроївся вже, думаю, ладно, а що буде, якщо я не поїду тиждень? Ну, <laughs> я вам скажу так, витрачати грошей я став менше, тому що я, наприклад, коли приїжджав, там, купував різних, іноді хлам, іноді не хлам, ну, витрачав там п'ятсот-шістсот гривень на секонд-хенді залишав. Відповідно, треба було щось продати, щоб були гроші на це. А зараз от воно там щось попродавалось, я ті гроші нікуди не витратив, і вони збираються трошки, як мінімум. Тобто на життя вистачає поки що. Ну, тому що я вже там назбирав таку колекцію речей, що мені там можна, в принципі, ну, півроку продавати, і ще речі <laughs> якісь та й будуть. Ну, це так, грубо кажучи, ясне діло, що там треба поповнювати якийсь асортимент, тому що якісь речі лежать вже по півроку, то вони вже і не продадуться, відповідно, я так думаю. Сьогодні, тим не менш, виїхав на Левандовку подивитися, що там буде. А найближче до мене, ну побачимо, з наступного тижня, можливо, буду знову їздити, можливо, не буду. Не буду нічого обіцяти. Пару днів, тиждень все ж таки я вискакую на завози. Наприклад, у суботу на Рясне два буде також завозик, і обов'язково та піду гляну. От, і от зараз на Левандовочку поїду.
Ну що ж, поїхали тоді на Леондовку, глянемо, що там попадеться. Це відео я запишу за декількох тижнів, напевно, що. Тому, якщо будуть дуже великі проміжку часу між публікаціями, прошу сильно мене не сварити. Тим не менш, дякую за те, що послухали. Давайте дивитись на шмотки.
Кожен раз, коли ти забігаєш на секонд-хенд, це для тебе дилема деяка. Куди побігти, куди побігти, де ж тобі може пощастити? Ну, на цей раз я побіг на светри, хоча зовсім не сезон, треба бігти було на футболки, але це я вже зрозумів потім. Зазвичай от, забігаю по інерції. Думаю, ну що ж тут можна зайти? От знайшовся такий светрик цікавий якийсь. No name абсолютно, без жодної бірки, але фурнітура Рірі. Думав, можливо, там внизу буде якась бірка, яка е, була, скажімо так, захована і яку я не зміг знайти. Тому, відповідно, і е, почав... Е... Потім попався ось такий ще светр від Lacoste, абсолютно пальоний, не став брати. Так, далі дивимось далі, що тут ще. Ну, як ви бачите, багато-багато мас-маркету. Речей просто купа, набито, дуже щільно. Але, ну, все мас-маркет, тобто по штанам погортав, думав, може якийсь аутдорчик. Взагалі аутдор кудись пропав, його дуже мало стало. Ось такі єдині п'ятсот перші лівайси попались, але дуже маленького розміру, навіть не став далі дивитись. Почав дивитись кофти, зазвичай ось тут спортивні більш такі светри, худі, попадаються, фліски, можливо. От, якісь Rolling Stones. Е, можливо, оригінальний мерч, можливо, ні, ну бірок абсолютно немає. Бачите, що я якось дуже швидко все дивлюсь, не дуже звертаю увагу, що там написано, хоча я глянув там одним оком, чи є там копірайт, чи нема. Ну, як завжди, класика різний, там Tommy Hilfiger, от Mass Market, там ейч енд ем, Zara, Jack and Jones, це, ну, база, база для євро секонд-хенду. От, але, тим не менш, продовжую гортати, гортати. Тут якийсь аутдор, щось я побачив, Mountain Engineering, потім робочка. Потім це, до речі, якесь цікаве худі попалось. Я так його і якийсь Аденауер і компанія. Ну, знаєте, дуже такі <laughs> зразу асоціації з прізвищем Аденауер не дуже приємні. І цікаво, бачите, пальон Adidas був, там Hummels, ну, коротше, все таке. Єдине, що тут цікавеньке, на перший погляд, було, це худі Icebreaker джі ті, розмір L чоловічий, в кінці майже воно висіло, ось він, походу, я його зараз дістану, це воно червоненьке, сіреньке, ну але повністю все в дірках. Ну я навіть зразу і не став дивитись, тому що я розумію, що по факту там е, дірка на дірки буде.
В цілому, отут ще один светрик у мене випав, точніше інок, я його, до речі, взяв Merino Wool. І подивіться тільки на кількість і на щільність забитих речей. Ну, дуже багато, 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 але, ну, фактично, хоча б, знаєте, якісь Nike були б, якісь там Adidas, цікаві, Хафи, там, ну, немає нічого. Абсолютно. Ну, по светрам, скажімо так, мінус прогорів. Та й в цілому я бачу, що на секонд-хенді в цього тижня, ну, ти... Так, я <clears throat> навіть і не бачив, щоб хтось іще щось та й носив. От з цього боку штани висять більш такі повсякденні, там можуть бути карго, можуть бути якісь спортивні, casual, скажімо так, і ще також присутні, ну і класика, відповідно. І з цікавого, що я тут попалось, побачив, це такі карго штани, мілітарі стильочок, нагадують на кархарти класичні, але, але, але це просто якісь військові штани. Там написано навіть було НАТО, якийсь сайз, там туди-сюди. Виглядають непогано, розмір, правда, тридцять восьмий. Ну, але нічого, ну, не став брати. Точніше, їх я не взяв, бо там щось було нюанси, я віддав Михайлу, він каже, ні-ні-ні, я не хочу щось брати. Ну, ладно. Потім почав дивитись на ці краватки, тому що краватки дуже така ліквідна штука, якщо там попадеться якийсь Hermès або Dior, або іще якісь там Ferragamo і тому подібні речі. Вони дуже легкі, а на eBay можуть відлетіти доволі непогано. Шорти також подивився, парочку шортів все ж таки знайшов. Були Puma, цікаві, ну, такі нормальні, нормальні, в ідеальному стані, спортивні, їх, до речі, вже в телеграм-каналі забрали, тому підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. От, також шортів доволі багатенько насипали, але брендів, знову ж таки, немає. Єдине, що такий Decathlon вирішив взяти чисто через їхній стан. Дуже непогано. Зазвичай можна брати по стану і по моделькам, які вони непогані, то можна брати. Тобто такі casual, повсякденні, можливо, трошечки закос під аутдор, але не отакі, от, знаєте, пляжні, там якісь дуже яскраві. Можуть продатися, але будуть на... шукати і знаходитись. Але потрібно буде шукати свого покупця, там, тому такі справи. В цілому ось такі пумачі взяли ще, бачите, lightweight, там на технології Dry Cell, дуже гарно вентилюється для спорту, або, можливо, влітку ходити також буде непогано. Давайте подивимось, що там було по футболкам тепер.
На цій стійці у нас сорочки з коротким рукавом, шведки, потім поло йдуть і футболки. Ось така футболка Дізель, отака футболка, по-моєму, Дукаті, Кока-Кола. Ну, в цілому для себе, для себе можна набрати. Ось така пачка no-name футболочок з якоїсь фірми було передано на благочинність, але попала в секонд-хенд і продається. В цілому була непогана така аеронавтика Мілітаре, якісно зроблена, але воротник вже е, трошечки зносився, ну і відповідно нікому воно не потрібно. Це якась футболка, я також не зрозумів, якась начебто закос під щось цікаве, але бренд не цікавий, на мій погляд. Ну і далі отак от продовжу, в принципі, гортати. Такі одло, шофілі, це ми е, бачимо на кожному магазині, це класика. Ось така попалася футболка Mountain Hardwear. Дуже легенька і синтетична, правда, але для аутдора піде. Mountain Hardwear ми беремо, ми полюбляємо. Мерчі різні там, з фільмів, з якихось мультфільмів. От, але от я гортаю і зараз я думаю, а що ж мені в цілому те треба? Та мені треба, щоб були Nike, мені треба, щоб були якісь там аутдорні бренди, там Odlo, той же самий Dynafit і тому подібне. Ось така просто футболочка також цікава з таким велосипедистом, який їде на ровері і п'є пиво. Тут я питаю Михайла, що він там взяв чи не взяв. Він каже, та ні, нічого я не взяв, дуже слабкий. Типу він забігав на фут... на ці, на куртки, нічого йому не попалось. І далі бачимо, що тут іде просто футболочки з рекламами, реклами, реклами, реклами. І, грубо кажучи, більше нічого. І дешевий такий аутдор, кривіт. В цілому речі від цього бренду попадає на секонд-хенд дуже-дуже, скажімо так, ну, в цілому стані, то, якби, як нове, тому що ніхто її не вибирає, напевно, що. А можливо, це просто сорт, який приїжджає, розумієте, є декілька видів сортів магазинів, наприклад, ну, не магазинів, а секонд-хендів. Наприклад, я колись купував е, оптом е, кросівки, то там були, наприклад, перший сорт, це типу з невеличкими слідами носіння, і, можливо, можуть попадатись декілька пар прямо в ідеальному стані. Є вищий сорт, за перший це йде крем, це типу там майже без слідів використання і прям, ну, класне. А це видно, що це другий сорт, тому що є сліди використання, і якщо бренди, то вони будуть трошки підушатані.
Михайло тут показує, що він взяв, там були мотоштани Рука на кордурі, не стали їх брати, потім штани Nike, і то попалися з таким от фейдом, тобто вигоряння там конкретні. Ну, Nike не славиться сильно своєю якістю виконання, тобто речі попадаються, точніше, ну, ти поносив той Nike, він тебе за сезон може вигоріти. Тут я помітив Брітні Спірс, але це просто якась там Zara чи ейч енд ем попалась. В цілому, ну, такий завіс. Що там у пацанів було, єдине, що я побачив, це був Tech Fleece. В цілому непоганий, такий в ідеальному стані, елічка розмір. Курток не було, ну, якось так, чесно кажучи, <laughs> не їздив і а, нічого не втрачав. Тут якась футболочка цікава, Tits написано. Та й бач, та й, в принципі, що ще казати. Давайте більш детально покажу, що я конкретно взяв.
Так, зайдемо на Хуману, тут сьогодні по сто тридцять.
Що туман, супер товар.
Та так легенько глянуть, та й все. Може, якийсь свій цаплю буде, чи щось таке. Ну, в цілому можна і шорти якісь подивитись навіть, от по сто тридцять. Ну, такі білабонги. Логотипчиком. Ну, мене бра... беруть. Е, типа. Ясно, що це вже компроміс, вибираєш із того, що вже є. Якби щось інше було, ти на білабонги не дивився би навіть. <laughs>
А я не дивиться.
О, <laughs> що таке, але щось таке якесь потужне Зара якась. <laughs> Так, треба буде відкривати скупку. Беру все, що made in Japan. Шорти класичні, більш такі, блін. Не аутдорні, нічого. Та окей, а спорт? Ну, в перший день просто купа було найків спортивних, де вони <laughs> подівалися. Та все одно, ну слухай, ну.
Ну, розмір немає.
Немає гудзика.
Диви, чи три D Луїс стоїть.
Там хейтять, кажуть, та ні, G-Star гівно, каже, overprice, за що такі гроші? А, ні, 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 не за G-Star, за дізель, каже. Дізель це, каже, моветон, це погано, це поганий бренд. Того, що, каже, принти фігня, а за типу...
Ну, зато, зато Guess лучше, блін.
Ні, так за Guess теж, кажуть, фігня. Пилип, Пилип Плейн, хочеш Пилипа? Пилип прилип. Не поняв. Даремна втрата часу. Як завжди. <laughs>
Практичним методом, будь ласка, показую, що зараз секонд-хенди максимально скотились. Тобто ось все, що я взяв, все-навсього футболка Mountain Hardwear, ну це було із того, що більш-менш цікаве і ціле, насправді, бо Icebreaker був взагалі вбитий, ясне діло. Тобто був би він цілий, його би на секонд-хенді не було вже, був би десь непонятно де. Потім ось такі просто також у гарному стані декатлони легенькі, можна сказати, повсякденні шорти, в принципі, непогані. Ось такі крафти. Думаю, що це для бігу, можливо, для велосипеда. Розмір S, це на Хумані взяв. В новому стані ось такі шорти від Puma. Розмір М, також в ідеальному стані, супер легенькі, підуть на літо комусь. І також з Merino Wool матеріалу ось такий Inoc Needs of Challenge. Merino Zip Pullover. сто відсотків шерсть, в ідеальному стані, також новий. Як новий, п'ятдесятий розмір, по факту десь ем ел. Відповідно, ну що, коментарі, я думаю, що тут не варті. Тобто, по факту, окей, щось можна з цього всього там підзаробити і продати, але, як ви бачите, мало, мало <laughs> товару. Де товар? Не знаю, що там поляки знову блокують кордон, чи що не пропускають, чи я не розумію. Коротше, в суботу ще покажу, що буде на моєму районі. Ну і в цілому, дякую за перегляд, дивіться далі. Нема бажання у тебе цей айсбрейкер взяти?
Там,
Ну, він подерти та трошки, ось о, пропальчик невеличкий.
який там написано G T чи не G T.
Елька. джі ті, джі ті. Ну тут ще, блін, я не знаю, це хіба по Україні можна продати, знаєш?
Та ні. Та тут іще, от, от іще, тут багато.
Ось ось ще отакий.
От, дивись, іще отут. Це вже я тільки собі брати.
Ну так це все одно, як наче, типу, підстьог, підкладка там якась.
Ну, з тягками в перший день.
А, ну, то це хіба чи, чи це через це, та? Не взяти.
Якби було п'ятдесят гривень, там, то я б купив би.
О, можна було би.
Ну, за, за п'ятсот так продати та й забути.
Та.
Хтось, хтось би купив би собі в гори, був би піздець, радий йому купив на пропав.
Покажи ось свої по Паулі.
Та отакі паулі тут гривні.
Ціленькі.
Начебто. Ну от щось бачиш чорне.
А крок цей акул.
Нема ніякого акули, крокодила, от оце от.
Є акула. Угу.
Бомбарділо крокодило.
Україна. Так, ну що, світ секонд-хенду. Ось такі штанці раб. Розмір L попались на утяжках внизу, трошки утеплені навіть. На eBay піде. Футболка на драйфіті Nike. Nike Pro. Ціленька також піде. І легендарний ходачок Weekend Offender. Розмір ікс ель, але трошки бруднуватий. В цілому такий забруднений якийсь. Треба подумати, чи брати, чи не брати. В принципі, сірий може відібратися, я думаю.
Ну, отакий невеличкий коротенький секонд-хенд патруль. Ви бачите, що погодка зараз не дуже така благоприятна для того, щоб десь їздити на ровері. Відповідно, я поекономив свої гроші, поекономив свої сили і свої нерви. Нікуди не їздив. А оце взяв сьогодні тут штанці раб, ну непогані, до речі, на пертексі. І таку футболочку для бігу там Nike Pro. В цілому, бачите, травень видався максимально дощаливий. Чи дощивий, як це правильно буде сказати? Мокрий. <laughs> О, тому так ото, через раз ходжу. Ну, сподіваюсь, тим не менш, дякую за те, що подивилися це відео до кінця, як у вас там завозики, радують чи не радують. Бо у Львові навіть у колег я питав, ті, що їздили в понеділок, у вівторок, теж кажуть, ну так є, слабенько, слабенько там. Одні, одна-дві речі щось попадеться. В принципі, як і сьогодні, до речі, одна-дві речі попались, та й все, тому що було Juicy Couture, жіноча така кофта. Теж знаю, що трошечки беруть їх. От, та й все, коротше. Отакі, отакі улови, отакий секонд-хенд патруль. Все, гарного всім дня, попа, до побачення.